Всім привіт! Вітаю вас на моєму творчому каналі. І сьогодні ми сплетемо з резиночок таку милу та гарнесеньку бджілку на рогатці за допомогою гачку. Для цієї маленької та дуже простої бджілки, яку сплетуть навіть початківці, нам знадобиться чотири жовті резиночки, чотири чорні та дві білі резиночки. Починаємо! Для початку нам потрібно накрутити чорну резиночку в чотири оберти. Спускаємо та накидаємо пару жовтих резиночок. Тепер накидаємо так само пару, але вже чорних резиночок. Тепер накидаємо знову вже пару жовтих резиночок. І накидаємо останню чорну резиночку для проплетіння тулубу нашої бджілки. Тулуб нашої бджілочки готовий. Тепер нам потрібно скинути на гачок резиночки і проплести вузлик з резиночок, отак вдіти один в одну. От. І затягуємо вузлик. Наша бджілка вже майже готова. Тепер зробимо для нашої бджілки крильця. Я буду робити крильця з двох білих резиночок, проте ви можете взяти прозорі. Шукаємо в нашій бджілки чорну петельку між двома жовтими та вставляємо в неї рівно посередині крючочок, щоб захопити всю петельку. І накидаємо дві білі резиночки. Проплітаємо їх таким ось чином між нашими резиночками та гарненько витягуємо. Підкоректовуємо, щоб було гарно. Тепер зрізаємо чорну резиночку, але не, не впритик, а трошки, щоб зробити такі невеличкі вуса нашої бджілки. Ось і все. Така проста, легка, дуже мила і красива бджілка. Всього лиш за три хвилини у нас вийшло. Таку бджілку сплетуть навіть початківці, новачки. Тому дякую, що подивились це відео. Всім па-па та до нових зустрічей на моєму каналі.